Подскажите, когда заканчивается сезон в Албании, в сентябре еще можно купаться? Ну, ми з дітьми купалися десятого жовтня, а люди, які до мене приїжджали, от, вони купалися двадцятого жовтня. Але все це умовно, тому що все залежить від погоди. Ну, в середньому до п'ятнадцятого жовтня, плюс-мінус, там дивлячись, якщо яка погодка, там дощик чи сонечко. Дуже схоже кінець вересня, подібне як в нас кінець літа, в них десь на місяць раніше, на місяць це пізніше. От, тому е, близько двадцяти п'яти градусів буде в кінці вересня на сонечку, позагорати можна. От, і також море буде близько двадцяти чотирьох — двадцяти трьох градусів тепла. Ну, максимум там двадцять — двадцять два градуси, але при такій температурі можна ще купатися. Саме краще рекомендую це травень-червень або десяте вересня до десятого жовтня на місяць знімати. І, по-перше, буде дешевше, по-друге, по трансферу я допоможу, довезу вас і відвезу. От в Шенджин місто, да, от це більш бюджетніше, і там є комплекс з басейном, відповідно, прямо біля моря. От, але кому потрібно, наприклад, Саранду, Ксаміль туди поїхати, то звертайтесь завчасно, відвезу вас без питань. От, також кому потрібно в Дуррес, контакти знаю іменно по квартирі, і відповідно, де тут які локації відвідати, це все я вже в особистій розмові, коли ви вже приїдете. От також кому потрібно, наприклад, зубник, от хороший на каналі є, я знімав відео і буде ще інтерв'ю, обов'язково підпишіться на канал і подивіться, в закріплених є посилання на Telegram і є там далі на YouTube канал, на основний. Там буде інтерв'ю повноцінне у лікаря, все розпитаємо, от якраз іду на зйомку, тому обов'язково подивіться, підпишіться і до зустрічі в Албанії.